Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Держсекретар США зустрівся з генсеком НАТО та таємно із Залужним. Адміністрація президента США Джо Байдена постанок посилить свою підтримку України протягом кількох місяців та повернення Дональда Трампа на посаду президента і спробує зміцнити НАТО за цей час. Таку заяву зробив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до штаб-квартири НАТО у Брюсселі, де він зустрівся з генсеком Альянсу Марком Рютте. Пише Reuters. За його словами, адміністрація продовжить підтримувати Україну, щоб вона змогла або ефективно боротися у двадцять п'ятому році, або вести переговори з Росією з позиції сили. Блінкен додав, що Байден буде використовувати кожен день, щоб зміцнювати цей альянс. Крім того, держсекретар США заявив, що розгортання північно-корейських військ для допомоги Росії у війні проти України потребує і отримує тверду відповідь. У свою чергу Рютте акцентував, що Росія не перемогла. Очевидно, що ми повинні зробити більше, щоб Україна могла продовжувати боротьбу, змогла максимально відбити російський наступ і завадити Путіну домогтися успіху в Україні. У той же час прямо зараз Залужному готують літак із Штатів. Генерал нібито відправиться на закриту консультацію Ради НАТО в Європі, яку він зустрінеться із союзниками. Орбан після зальоту європейських лідерів, нагадаємо, в Сі та Кремлі. Це повинно було трапитися ще вчора. Втім, з літаком Залужного знову трапилися якісь казуси. А вагон, в якому повинен був їхати Залужний, був замінований. Хто? Хто це українські кроти зробили чи ворожі диверсанти? Питань дуже багато, відповідей дуже мало, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Один із вагонів Залужного вже успішно підривали, утім генерала у потягу не було. Залужний, Блінкен та Леммі наостанок домовилися, що радники та за згоди Зеленського привезуть до Києва далекобійний компроміс. Що треба знати про прагматичний мирний план, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Відомо, що у Вашингтоні прем'єр Великої Британії Кір Стармер і президент США Джо Байден перед тим, як піде у відставку, мають знову спробувати видати ліцензію Зе Ес У на полювання у путінських територіальних угіддях західними далекобійними ракетами. Тут виникає логічне запитання, для чого тоді двоє поважних панів, держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великобританії Девід Леммі, летіли через півсвіту в Україну, коли усе вже вирішено, аби обговорити значно важливіші питання. Судячи з натяків, Захід проситиме у Києва прагматичнішого підходу до формулювання стратегії оборони війни. З одного боку, партнери підтримують довготривалу мету повернення Україною контролю над усією територією в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З іншого, для перемоги українців над Мордором, в нашому розумінні слова, Захід мав би виписати воєнний чек на сотні мільярдів доларів, чого ні Вашингтон, ні Європа в реальності зробити не спроможні. Тому НАТО потрібна проміжна мета війни, яку сили оборони збираються досягти воєнним шляхом. Це допоможе західним чиновникам переконати своїх виборців в доцільності допомоги Україні, в тому числі і зброєю, пише The Wall Street Journal. Оскільки очікування Києва не збігаються з фінансовими реаліями в кабінетах Брюсселя і Вашингтона, відтак Блінкен Днями заявив, що збирається разом з Леммі до України, аби уточнити, як саме українці бачать свої проблеми в цей момент і що ми можемо зробити для підтримки цих можливостей, а потім прозвітувати Байдену та Стармеру. До речі, не варто думати, що тут все вирішено, і американські друзі Московії вже здавалися і не обставляють ОДУ Сходу численними обмеженнями. Про це пише Financial Times. Якщо ж дивитися глобально, то видача Зе Ес У ліцензії на атаки західною зброєю на території Ер Еф – це прелюдія, один лише з етапів допомоги Україні. Будуть і інші. Натомість Україна повинна заземлити очікування, тобто фактично піти на територіальні компроміси. Власне, українська делегація збирається до Вашингтону, де, очевидно, і доповідатиме прагматичний план перемоги, підказаний Блінкеном. Паралельно з цим, за ще однією інформацією, Курськ був спланований там, домовлений між собою США та Китаєм. Обмін козир України. п'ятнадцять хвилин тому група офіцерів Еф Ес Бе відкрили вогонь та підірвала нарадчу кімнату Білоусова з Золотовим. Є загиблі, пожежа в Кремлі. Прямий наказ Патрушева. Китайці та США поставили ультиматум Патрушеву. Залужний підписує капітуляцію Ер Еф, підведення війська в обмін на легітимність Патрушева від США та Китаю. Крім того, Китай забирає собі Сибір та Урал. Убрать всіх, хто не присягнув. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.